Я думаю, що цієї людини буде не вистачати місту. Але в кожному куточку, куди я зараз не дивлюся, всюди бачу шматочок його.
Відійшов у вічність митець, художник та людина, яка зробила неоціненний вклад у розвиток мистецької освіти, друкарської майстерності та телебачення на Закарпатті Іван Васильович Баранов.
Думаю, що сьогодні Мукачево втратило дуже цікаву людину, яка залишила свій слід в багатьох, можливо, неочевидних речах, але вона цікава і для тих, хто знає, як з'явилися, наприклад, газети в Мукачеві, і для тих, хто знає, як з'явилося телебачення в Мукачеві, і для тих, хто знає, як працювало Мукачево, наприклад, на загальнонаціональних каналах.
Чоловік народився, виріс та здобув освіту в Запоріжжі. Згодом разом з дружиною переїхав до Мукачева. Тут почав працювати у Мукачівській дитячій художній школі. Разом з першим директором закладу та командою талановитих викладачів Іван Васильович стояв біля витоків мистецької освіти в Мукачеві.
Ми знали Івана в дуже багатьох іпостасях, і це його, напевно, найголовніша риса. Він багатогранний і художник, який зміг залишити свої мазки буквально на всьому, наприклад, на багатьох дітях, які потім створять цю країну.
Був знаним художником далеко за межами Закарпаття. Неодноразово брав участь у пленерах та художніх виставках краю. Колеги згадують його як людину високих моральних цінностей, цілеспрямовану та відповідальну.
Я з Іваном знайомий із 83-го року, і ми багато спільних мали проєктів і по виставковій діяльності, і десь по пленерній. Він пішов у викладацьку, педагогічну ниву, ми на вільні хліба, його колеги. Але Іван залишиться в пам'яті як людина скромна, толерантна людина високих моральних і набутків і хороший професіонал. Шкода, що небо забирає найкращих.
Понад 40 років життя Іван Баранов присвятив викладанню художньої майстерності дітям. З радістю навчав та передавав знання підростаючому поколінню.
Але такі світлі особистості, як Іван, вони надихають, вони дають нам наснаги, що переможе світло, переможуть енергії Творця. І в пам'яті він залишиться завжди нашій, як ті, на яких треба рівнятись, і які мають бути прикладом. Ну і, звичайно, втіха всім нам, що його творчість, його ім'я, його живопис, його графіка, вона переживе ще багатьох нас.
Також митець захоплювався відеозйомкою, звукорежисурою та журналістикою. Чоловік став одним із основоположників створення та популяризації телебачення на Закарпатті. Іван Баранов сприяв становленню телеканалу «М-студіо». Також за життя співпрацював із Мукачівським драматичним театром.
Багато людей зробить для себе лише відкриття після його смерті, бо зрозуміє, що втратив. Так ми всі побудовані. І на сьогоднішній день я знаю, що Іван – це газети, Іван – це картини, Іван – це виховані діти, Іван – це величезні фільми, які він робив. Власне, Іван – це і М-студіо, він людина, який переходив від ідеї до створення дуже швидко.
Пані Вікторія була знайома з Іваном Барановим понад 20 років. Жінка каже, Іван Васильович був надзвичайно духовною людиною. Він був справжнім другом, який за потреби підтримував чи давав поради.
Зараз в цьому моменті, не знаю, я відчуваю такий дуже глибокий мир. Мир від присутності цієї людини, бо я вірю, що він у Бога. Бо він завжди був дуже великим духовним чоловіком в першу чергу, і з кимось я ділилася новиною про його відхід, бо не можу сказати смерть, він просто пішов. І я казала, що це дуже глибока людина, дуже велика, в тому сенсі, що у нього була дуже велика духовність. Він був художником, художником не тільки по виду роботи. Він так бачив світ особливо. І він цьому вчив інших. Мене в тому числі.
Редакція телеканалу «М-студіо» висловлює щирі співчуття рідним та близьким Івана Баранова. Та всі, хто знав Івана Васильовича, впевнені, що творчість та реалізовані проєкти стали його продовженням. Він залишив по собі слід, який знатимуть та пам'ятатимуть всі.